Державна допомога для бізнесу, вільта українські підприємці чи ті, хто лише планує розпочати власну справу, мають можливість отримати кругленьку суму. Усе, що потрібно. Вдала ідея підкріплена ретельно прописаним бізнес-планом, охочих отримати підмогу для розвитку власного підприємництва лише на Прикарпатті понад пів тисячі. І наразі область увійшла до п'ятірки лідерів за кількістю проєктів, які вибороли мікрогранти. Про одну з успішних бізнес історій розповімо далі. Родина Пупенків власну справу започаткувала торік. Ідея відкрити виробництво на півфабрикаті виникла у дружини Мар'яни. Я хотіла якогось такого бізнесу створити, щоб зекономити собі час, щоб більше часу проводити з своїм сім'єю, своїми рідними. Тому що коли ми готуємо багато там ті ж самі голубці, ми знаємо скільки часу займають голубці. Сьогодні родинна справа це виробництво та три крамниці, де торгують власним продовольством. Загалом 15 працівників. За рік часу розширили асортимент продукції. В нас в меню все починаючи від вареників, пільменів, зразів, цепелінів, навіть борщ є нарізаний на та й це не межа, кажуть франківські підприємці. Однак, щоб рухатися далі, потрібно дороговартісне обладнання. Для збільшення потужностей власного виробництва вирішили скористатися державною програмою та отримати мікрогрант у розмірі чверть мільйона гривень. Мікрогрант він нам потрібен був для збільшення потужності. І виробництво при при, при такому складі при, на цьому місці зробити максимум для того, щоб можна збільшувати було обсяг і відповідно ну. Розвиватися саме тому, нам необхідно було для цього найдорожчі. Позиції це шафи шасошокої заморозки. Власна справа Пупенків один з успішних проєктів, який вирішила підтримати держава гривнею. Таких на Прикарпатті на сьогодні близько 70. Загалом відліта, від літа, відколи стартувала програма, на розгляд подали понад пів тисячі заявок. Ви ж вже думаєте, яка у вас бізнес-ідея, де би ви могли працювати? Тобто чи це тут в франківську, чи це в Тисменниці, наприклад? Яким, за яким напрямком, де будуть ваші клієнти? І взагалі-то ви ще думаєте, чи буде ваш бізнес ефективним, чи ви не попадете в мінус. Та щоб отримати грошову підмогу для розвитку власного бізнесу, його власник має пройти кілька етапів перевірок. Спершу заявку розглядає Ощадбанк, через який згодом їх можна отримати грантові кошти. Лише після його позитивного відгуку справа рухатиметься далі. Головним критерієм відбору є бізнес-план, де власне потрібно ретельно пропасати свої доходи та витрати, якими й продемонструвати перспективи бізнесу у найближчі три роки. Треба звернути увагу в першу чергу, на що дається сам грант. Тому перший ніж підприємець, майбутній підприємець або діючий підприємець, який планує розширювати свій бізнес, тому треба розібратися, що йому потрібно: обладнання, сировина, маркетинг, реклама. І відповідно він це складає кошти, і загальна сума гранту не може перевищувати ніж 250 тисяч. Натомість підприємця держава зобов'язує створити додаткові робочі місця. Їхня кількість відповідно до суми гранту доведеться власникові бізнесу й повертати державні кошти податками. Якщо вона буде здійснювати діяльність, вона повертається податками. Якщо вона не повертає по закінченню трьох років, просто різниця нею повертається. Наприклад, там 10 тисяч 30, не знаю скільки вона там не поверне податками, то різниця повертається. Подати заявку на отримання мікрогранту можна до 12 грудня. В обласній комісії кажуть, така програма не лише підтримує українських підприємців, а й поліпшить рівень зайнятості населення та збільшить надходження коштів до бюджету.